Привіт! Вітаю на кухні. Сьогодні готуємо гарячий бутерброд з печеною шиєю в аерогрилі. Що нам потрібно? Хліб, сірий або білий, який любите. Майонез, чайна ложка, печена свиняча шия. Можна просту ковбаску, тертий сир Ґауда десять грам, свіжий помідор два кружальця. Беремо скибочку хліба та злегка змащуємо її майонезом. Далі два тоненьких шматочка печеної шиї. М'ясо вже готове, тому просто викладаємо. Швидко і смачно. Тепер два кружельця помідора. Він додасть свіжості та легку кислинку. Щедро посипаємо все тертим сиром Ґауда. Він гарно плавиться і дає ніжну вершкову скоринку. Відправляємо бутерброд в аерогриль. Температура двісті градусів, час приблизно п'ять хвилин. Ось і все. Гарячий бутерброд готовий. Ззовні хрумкий, всередині соковитий та тягучий. Просто швидко і смачно. Смачного і до зустрічі на кухні!